День двісті тридцять дев'ятий. Біблія. Книга пророка Ісаї. Розділ тридцять перший. Горе тим, котрі йдуть в Єгипет за допомогою, що покладаються на коней і надіються на військові колісниці, мовляв, їх у них багато, на кіннотників, вважаючи їх сильними, тоді як на святого Ізраїлевого не звертають уваги і не шукають Господа. Адже він у своїй мудрості наводить лихо і своїх слів не відміняє. Він повстане проти осель нечестивих, а також проти тих, котрі сприяють злочинності. Адже єгиптяни – люди, а не Бог, а їхні коні – тілесні тварини, а не духи. Варто Господу простягнути свою руку, як спотикнеться той, котрий допомагає, і впаде той, кому помагає, загинуть всі разом. Ось що сказав мені Господь. Як лев і левеня ричать над своєю здобиччю, і хоч би проти них зібралось багато пастухів, від їхнього крику вони не здригнуться і не злякаються натовпу. Так і Господь Саваот зійде воювати за гору Сіон і його узгір'я. Господь Саваот захищатиме Єрусалим так, як ширяючі птахи над гніздом, визволяючи, оберігаючи, заслоняючи і спасаючи. Наверніться, діти Ізраїля, до того, від котрого ви так далеко віддалились. Того дня кожен відкине своїх срібних і золотих ідолів, яких власними руками зробили собі на гріх. Впаде Ассирія від меча, але не від меча людини. Не меч людини уразить її. Хоча й хтось втече від меча, все одно її юнаки стануть підневільними людьми. Впадуть твердині її від страху, а її можновладці в розгубленості і страсі опустять прапор, бо так сказав Господь, вогонь якого на Сіоні і горнило якого в Єрусалимі. Розділ тридцять другий. Настане час, коли цар правитиме в праведності, і можновладці судитимуть справедливо, і кожен з них буде наче укриття від вітру, як захист від негоди, як джерела води в пустелі та як тінь високої скелі на спраглій землі. Очі видющих не закриватимуться, а вуха тих, що слухають, будуть уважні. Серце нерозважливих стане обачливим, а мова заїкуватих буде виразною і вправною. Більше ніхто не називатиме нерозумного шляхетним, а про негідника не скажуть, що він благородний. Адже нерозумний говорить нісенітниці, його серце замислює лихе, аби чинити беззаконня, та щоб говорити про Господа неправдиво, позбавляючи голодного їжі і спраглого пиття. Що ж до негідника, то його вчинки згубні, а задуми злочинні, аби погубити смиренних оманливими словами, навіть якщо ті говорять справедливо. Благородна ж людина мислить шляхетно і відстоює усе благородне.
Ви, безтурботні жінки, схаменіться і прислухайтеся до мого голосу. Впевнені у собі дочки, зверніть увагу на мої слова. Можливо, трохи більше, ніж за рік, ви, безтурботні, злякаєтесь, бо вже не буде збирання винограду і жнив також не буде. Тремтіть, самовпевнені, дрижіть безпечні, роздягніться та оголіться, веретищем прикрийте ваші крижі. І, riдаючи, бийте себе в груди, голосіть за родючими полями та врожайними виноградниками, за землею мого народу, яка поросла терниною і колючим чагарником, за домами радості в раніше веселому місті. Залишені будуть палаци, замовкне гамір міста, замки і сторожеві башти стануть надовго печерними гротами, втіхою для диких ослів, пасовиськом для стад, аж доки не зіллється на нас дух з висоти, і пустеля знову стане садом, а сад уподібниться до лісу. Тоді замешкає в колишній пустелі правда, і справедливість оселиться в саду. Ділом справедливості буде мир, а плодом праведності – спокій і довічна безпека. Мій народ житиме в оселях миру, в безпечних помешканнях і в місцях спокою. Навіть якщо впаде град і повалить ліс, а місто опуститься в долину, блаженні ви, якщо сіятимете на всякому місці, де є вода, і випускатимете вільно на пасовище вола і осла. Розділ тридцять третій. Горе тобі, спустошувачу, якого ще не спустошено, і зраднику, з яким ще не повелися віроломно. Щойно закінчиш спустошувати інших, ти будеш спустошений сам. Як тільки перестанеш зраджувати, з тобою вчинять віроломно. Господи, помилуй нас. Ми на Тебе покладаємось, будь нашою силою з самого ранку, нашим спасінням у час недолі. Від Твого потужного голосу втікають народи, коли Ти піднімешся, розпорошаться племена. А вашу здобич збиратимуть, як збирає поїдаючий гусінь, накинуться на неї, як накидається сарана. Величний Господь, котрий перебуває на висотах, Він сповнив Сіон правосуддям і справедливістю. Тоді настануть для тебе безпечні часи, багатство спасіння, мудрості й пізнання, а Господній страх стане його скарбом для тебе. Ось їхні Аріела хоробрі riдають на вулицях, посли миру гірко плачуть, адже їхні дороги опустіли, немає тих, котрі ними подорожували б. Заповіт зламаний, міста зневажені, а людина нічого не значить. Сумує і в'яне земля, осоромлений Ліван, Саронська долина стала пустелею, опадає листя Башану і Кармелю. Тепер повстану, говорить Господь, нині прославлюся, тепер звеличуся.
Ви завагітніли сіном, а народите солому. Ваше дихання – вогонь, який вас і пожере. Народи уподібняться до гашеного вапна, до вирваної тернини, яка чекає на спалення у вогні. Послухайте, всі далекі, що я зробив, визнайте близькі силу мою. Злякалися грішники на Сіоні. Жах охопив нечестивих. Хто з нас може перебувати поряд з пожираючим вогнем? Хто з нас спроможний встояти біля вічного полум'я? Той, хто живе праведно і щирий у своїх словах, хто цурається неправедного прибутку, стримує руки, щоб не брати хабара, хто закриває свої вуха, щоб не чути про кровопролиття, і заплющує свої очі, щоб не дивитися на зло. Такий житиме на висотах, неприступні скелі будуть його захистом. Його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне. Твої очі побачать царя в усій його красі, дивитимуться на простори землі. Твоє серце буде лише згадувати про минулі страхіття. Де ті, що рахували, де ті, що важили, де той, що перераховував вежі? Не побачиш більше зухвалого народу, людей з глухим голосом, мову яких годі й зрозуміти, оскільки бурмочуть дивною, важкою для сприйняття мовою. Подивись на Сіон, місто наших урочистих зібрань. Твої очі побачать Єрусалим, мирну оселю, непорушний намет, кілки якого ніколи не вирвуть, а його шнури ніколи не порвуться. Адже там з нами наш величний Господь, там місце рік та широких водних каналів, ними не пройдуть жодні веслові човни, не пропливуть і великі кораблі. Господь наш суддя, Господь наш законодавець, Господь наш цар, котрий і врятує нас. Хоча й обвисли ваші шнури і не можуть міцно утримувати в своїх основах свої щогли, через що не натягуються вітрила, але ви розділите велику здобич, і навіть каліки братимуть здобич. І ніхто з мешканців не скаже «я хворий». Людям, котрі живуть там, будуть прощені гріхи. Розділ тридцять четвертий. Наблизьтесь, народи, і слухайте, вважайте, племена, нехай чує земля і все, що на ній, все населення і його нащадки, тому що Господній гнів на всі народи й обурення на всі їхні війська. Він прирік їх закляттю, видавши їх на знищення. Тіла їхніх убитих не будуть поховані, і від них здійматиметься сморід, гори будуть просякнуті їхньою кров'ю. Щезнуть усі небесні сили, а небеса звинуться, як сувій, і всі його сили, зорі, попадають, як обсипається листя з винограду і як падають зі смоківниці її плоди.
Мій меч на небі, немов би оп'янів, він впаде на Едом і на людей, приречених мною на закляття. Господній меч сповнився крові, насичений жиром та кров'ю ягнят і козенят, лоєм нирок козлів, бо Господнє жертвоприношення в Боцрі, велике кровопролиття в краю Едома. Разом з ними, з людьми, впадуть воли, дикі бики і телята, так що їхня земля буде просякнута кров'ю, їхній ґрунт навіть насититься їхнім жиром. Це буде день Господньої помсти, рік відплати за бунт проти Сіону. Його Едома ріки перетворяться на смолу, а його земля на сірку, весь його край стане палаючою смолою. І не вгасатиме ні вдень, ні вночі, вічно клубитиметься над ним дим. З покоління в покоління він залишатиметься спустошеним, і по вік віків на цю землю не ступить нога людини. Заволодіють нею пелікан та їжак, житимуть на ній сови і ворони. Господь простягне по ній шнур спустошення, становить висок знищення. Там не залишиться знаменитостей, які би проголосили царство, бо всі його можновладці обернуться в ніщо. Їхні палаци позаростають терниною, а їхні фортеці – колючим чагарником. Вони стануть поселенням шакалів і оселею для страусів. Бродитимуть там борсуки та гієни, перекликатимуться дикі козли, там відпочиватимуть привиди, облюбувавши собі зручне місце. Там гніздитиметься гадюка, відкладатиме яйця, висиджуватиме собі подібних. Там влаштовуватимуть свої гнізда пари яструбів. Пошукайте в Господньому сувої і прочитайте. Нічого з того, що так сказано, не забракне, ніщо одне без другого не збудеться, оскільки мої уста це сказали, і його дух збере їх, звірів, птахів і плазунів. Він кинув щодо них жереб і своєю рукою відміряв їм землю. Вони володітимуть нею вічно, з покоління в покоління житимуть на ній. Свята Євангелія від Матвія, розділ сьомий. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці, лицеміре? Спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Просіть, і дасться вам.
Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього? Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх, як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї.